Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір, за сьогоднішню ніч. Я молюся Тобі, Господь Боже, захисти наші міста і села. Нехай, Господь Боже, Твій захист буде над кожним городом, над кожним містом, над кожною областю. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, щоб жодна атака з неба, вона не була руйнівною. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Бережи, Боже, бережи, Господь, наші міста і наші села від захоплення ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб із красних зон вороги відходили, відступали, і ми ставали, Боже, Господь Боже, зеленою зоною. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, хто не в безпеці, хто зараз, Боже, Господь, у ворога, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники повернулися додому, щоб були якісь звістки, Боже, Господь, Боже, про наших рідних, які зараз у ворога, Господь. Ти є сила, і сила є в імені Твоєму. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти давав сили, сили молитися, сили приказувати, що, щоб щось змінювалося, щоб, щоб молитви були від серця, Господь, бо наші молитви від серця, вони діють, Господь. Коли, Господь Боже, ми в грусті, в печалі, плачі, Господь, Ти чуєш цю молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб була почута кожна молитва, яка зараз здіймається до Тебе, і були відповіді, Господь. Молимося, Господи, Тобі за потужні зміни в нашій державі, зміни там, де це потрібно. Господь, благослови, Господь, нас, нашу державу, Боже, Господь. Допоможи, Господь Боже, знайти рішення, Господь, щоб цього хаосу не було і ворог він тікав з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна була під куполом Твоїм, під захистом Твоїм сьогодні вночі. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні, хороші зміни і новини в нашій країні. В ім'я Твоє, Господь Боже. Амінь.